Історична, художня, наукова тематика і не тільки. В Івано-Франківську відбувся книжковий фестиваль. Його приурочили до 110-ї річниці створення Легіону УСС. Свою літературу на прилавки виклали видавництва та бібліотеки. Побували на фестивалі і наші журналісти.
Історичної тематики сьогодні на фестивалі чимало. Українська Народна Республіка, Повстанська армія, Січові стрільці. Усе це можна було знайти, а дещо й придбати під час літературного заходу.
Я намагався вибрати справді і про січових стрільців щось, адже обласна рада проголосила, що цього року 110-та річниця створення Легіону УСС. Так, і ми маємо подарункове видання до УСС, але також і взяв художньої літератури, трошки краєзнавчої, так щоб мати уявлення, чим я займаюся, що я пропагую.
Дуже важливо підняти тематику видавництва, і особливо в час війни, тому що ми бачимо по Україні біля 1000 бібліотек зазнали зруйнувань, а 250 повністю зруйновані. І сьогодні, завдячуючи нашій регіональній обласній програмі підтримки видавництва, де передбачено 1,5 мільйона гривень, якраз ми змогли забезпечити видавництво тих, насамперед, книг, які користуються популярністю, а ще більше вони говорять про історію, історію Легіону січових стрільців.
Свої книги на фестиваль виставили і представники обласної універсальної наукової бібліотеки. Участь у такому заході вони беруть щорічно. Практично уся література на історичну тематику.
Ми, як бібліотека, повинні популяризувати і говорити молоді, молодому поколінні, що історію треба дуже добре свою знати. Бо хто знає добре історію, він може формувати суспільну думку, він в майбутньому буде розвивати державу, будувати державу. І це про те, що ми сьогодні дуже говоримо, стверджувати українську ідентичність.
Проте не все можна знайти у книгах. Саме тому до заходу долучився і Державний архів з цікавими документами, які раніше були маловідомими або й взагалі невідомими.
В цій періодиці зберігається велика кількість фотографій, велика кількість писемних згадок самих січових стрільців про бої на горі Ключ, про бої на горі Маківка, Лисоні, обороні Бережанів.
Раніше інформація з цих архівних документів була недоступна для пересічного читача чи науковця. Сьогодні їх можна побачити на власні очі та навіть прочитати про унікальні сторінки в історії України.
От ми бачимо оригінальне фото Євгена Коновальця, яке сюди прикріпила ще польська поліція. Вже на нього були певні матеріали, І оця фотографія використовувалась польськими поліцейськими. Бачимо дуже цікаві фотографії української галицької армії. От бачимо і літак, і спільні фотографії.
Знайти для себе нову книгу на фестиваль прийшла Евеліна. Дівчина навчається в 11 класі. Зізнається, зазвичай читає зарубіжну літературу, проте зараз прагне перейти на українську.
І це було би корисно і загально знати, але насамперед для загальних знань і для знань для іспитів також це корисно. Пізнавати про культуру українських націоналістів, про ОУН-УПА, тобто їх боротьбу, яку ми простежуємо в нашому характері навіть зараз.
Одразу три книги на фестивалі придбала пані Любов. Жінка каже, такі заходи надзвичайно цікаві та потрібні.
Ці книжки от віднедавна полюбила нашу гуцульську, такий гуцульський діалект, гуцульську говірку. От, і цікаво дуже нею читати, тому що вона немовби тебе десь так знову до твого коріння повертає, звідки ти, на чому стоїш, на якій землі. Ось, і тому ми вже з дитиною прочитали першу частину Олекси Довбуша, хочемо далі читати його пригоди. Ось, і тому це надзвичайно цінно, що ці книги так не тільки в книгарнях, але теж у вільному доступі.
Книжкові фестивалі в Івано-Франківську відбуваються щорічно. За словами організаторів, вони будуть проводитись і надалі.